Що, ми вирушаємо на подорож, їдемо на Дуброву. Місце відправки долина, центр долини. Їдемо по вулиці Нафтовиків через городок по місцевому. От, виїжджаємо до церкви Левицького, доїжджаємо, перехресток. І будемо їхати як в сторону ГПЗ, а потім звертаємо на ґрунтову дорогу. Хто не знає, будете дивитися відео і будете знати. От, їдемо перший раз в цьому році на то озеро. Озеро платне. Це колишні безплатні були три озера, але їх взяли в оренду і от зараз роблять добре для рибаків. От. 2 роки, як вже можна там ловити рибу. Ну, зараз поїдемо, подивимося. Так, поки ми проїхали церкву Левицьку і зараз перший поворот направо, як на газопереробний завод. Включаємо правий поворот, пригальмовуємо і повертаємо направо.
Не факт, що чути добре.
Ну, не факт. З'їхали на ґрунтову дорогу. Щось трохи місцеві її лагодили. Чи хто-то, чи організації, не знаю. Ну, Промислова, але зробили досить таки непогано, я тобі скажу.
Це промислова дорога.
Порівняно з нашими селами, як є, то тут зараз побачиш, насипали щебню і зробили досить таки непогано дорогу. Ось, ми вже розганяємося 40, допустимо, 50, їхати тут на цій дорозі можна. Не бажано, але можна. От, принаймні великих ям немає, все підсипано. От. А на щебні їдеш, таке відчуття, що ти пливеш, знаєш. Постійно треба підрегульовувати. Або зараз таке враження, знаєш, що знесе тебе. Тут плавно так, як на хвильках їдеш. Але диви, ні ямки, нічого, нормальна промислова дорога.
Так, отут зараз розвилочка така прямо і наліво. На озера нам повертати наліво. Наліво. Прямо йде кінець вже села, а нам наліво. Ну ось вже практично приїхали по праву сторону, зараз буде поворот направо. І ми вже бачимо вже з вікна, бачимо озера. Зараз тут буде вівчарка така молода, красива, забув, як називається, правда.
Це вже який раз ти?
О, є якісь рибаки, бачу. Карантин.
Треба було не їхати туди.
Карантин.
А що це означає?
Не знаю, обережно. Стій, об'єкт, охорона собаками. Ну, зараз ми дізнаємося. Переорали землю. Щось будуть садити, певно. Чого не їхати? Ну, а як? Будеш звідти аж носити?
Що носив?
То все.
Рибу?
Рибу. Не знаю, ну та ходи, все одно йдемо вже тут, то й тут. Ну, присисько.
А ти на яких ловив?
То тут нас на другому, на цьому дозволяє. Воно заросше, але. А, сітки приготовлені, крадуть.